Туру, 15-го туру і поєдинок безпосередньо у Миколаєві. Це у нас чемпіонат аматорів, зустріч поля. Тож, друзі, склад команди «Агрон», Великогаївська ОТГ, Тернопільщина. Іван Рогаль, номер 12, він капітан команди. І ліва нога тут якраз пасує пробивати, удар по воротах перед собою відбиває зараз. Іван Рогаль, гол! Гол без офсайду! 1-0 в нашому поєдинку. Відкривають рахунок миколаївці, одразу ж всі поглянули на бокового арбітра і відзначаються в нас своєрідну навіть таку відповідь, чи зараз вийде пробити Кохману, він просто віддає на правий фланг на Харчука. Харчук. Це удар зараз відбувається від тут величезна кількість таких несподіваних, але цілком передбачуваних несподіванок. Я думаю, це може десь удар по воротах. Все-таки це удар, навіть не передача. Яна на правому фланзі. А в той же час просто не бачимо Заваляка, який травмований, який відновлюється. Там не йде мова про якусь надто серйозно. Цюбка пробиває, а тут достатньо на правому фланзі, те, що не так часто було в минулому сезоні, практично взагалі не було. Тут Криницький падає, але рефері поруч перебував, і він не свистить. Теж в центрі поля удар зараз від Цюбки. Передача на нападників безпосередньо на Романа Мельника. Роман Мельник, він більше сьогодні сконцентрується, я так розумію, якраз поруч з Гром'яком. Ще Миколаєва Коваль виконує, крайній оборонець, капітан. Тут Соколовський теж капітан. Тут зараз подача, арбітр пенальті призначає. Черговий виклик для Мар'яна Бурмаса. Гром'як пробиває впевнено. Впевнено, Гром'як просто розводить по кутах, і Тарас Гром'як відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ну і є претензії у Віталія Шумського насамперед до Мар'яна Давидяка за не за пенальті, звичайно, він там не перебував, а за той епізод, який виникнув, звідки після якого і саме кутовий виник. Так, і ось зараз Коваль виконує подачу, небезпечно, але там відбувається зараз тернополяни. Ще раз Коваль, це навіть удар, Рогаль на місці. Удар. Ні, до речі, Качер пробиває! Ось так. Я думаю, що епізоди точно ще виникатимуть. Лучка, Криницький далеко відпускає, Рогаль виходить, але не дістається до м'яча, підштовхнувся. Лучка перший. Лучка удар по воротах, Рогаль на місці. Іван Рогаль. Так, там без фолу і Агрон мчить в атаку.
Може навіть зараз непогано виконати передачу і 2-0. Це передача від Пришнівського. І Громяк оформлює дубль. Громяк пробиває повз Бурмаса. Звичайно ж, дуже прикрий епізод. Коваль розбігається. Дуже хотілося, щоб забив зараз! Буде кутовий. Серйозне таке розбігання. Ось вона подача. Першим грають зараз агронівці. Друзі, обіцяв звернути увагу на ваші коментарі. Дуже багато в нас подій в першому таймі, то зараз пробую все проаналізувати. Ось момент! Дзюрах пробиває, блокується удар. Ще раз Павлів! Не залітає. Який момент? Спектр серйозний рішень. Пробиває вище воріт. Ну як же ж так? Ще один момент, коли справді могло би десь влетіти під перекладну. 15-й тур, поєдинок Миколаєва Агрон, Великогаївська ОТГ, Тернопільщина. І після першого тайму 0-2. Дубль Гром'яка Тараса зробив, буде виконувати Харчук. Він це робить зараз. Удар по воротах від Соколовського розі. Агронівці. Всіх суперників, ось вона подача, верховий м'яч виграється, і це швидше за все навіть може навіть автогол. Ну, там боротьба десь Бурмас, Давидяк були першими на м'ячі, а головою пробивав Намуйлик Петро. Я думаю, можливо, навіть для Намуйлика зрахується цей забитий м'яч. Наскільки я розумію, Намуйлик підбіг зараз до... Чи відбувається в тому ж Кривулі, Гумену, Лучці вже менше, він вже все-таки більш доросліший, потрібен все-таки трошки часу. Удар по воротах зараз головою, але от якраз персонажі, то десь прохання до вас перемістити свою комунікацію в інше місце. Зараз подачу з кутової, Цюбка один м'яч відквитав. 3-1. Назар Цюбка. Саме він забиває, максимально важливий, емоційно, так? Тому що подача хороша. Ось воно відбувається. Подача головою, добивання може бути. Ні, немає. Там Дзюра головою пробивав. Падіння в штрафному. Увага на арбітра. Ні.
Намуйлик, ось вона діагональ від Соколовського на Гром'яка. Гром'як м'яча навіть зупиняє, прибирає Давидяка. Удар по воротах, Бурмас! Тут зараз Бурмас свою команду рятує. Все класно зробив Гром'як. Багато таких подач, я думаю, побачимо сюди з акцентом на те, щоб Цюбка поборовся. Тут на Дзюраха, Дзюрах проти Гром'яка. Гром'як знову обігрує, просто забирає м'яча, дуже якісний футболіст, звичайно ж. Тарас Гром'як. 1-1 дуже пристойно діє. Пробиває зараз по воротах. Подача хороша така. Ну, нападника. Це є питання, але знаємо про те, що нападниками взагалі зараз дуже проблемно. Рогаль забрав м'яча. Та Пошелюжний Денис. Наразі лише Володимир Гайковий вийшов. Пришнівський на правий фланг, непогано там комбінують. Ось вона подача до штрафного на Гром'яка. Тут Бурмас, Гром'як. Цього відчуття стає все менше і менше. Але може буде фінальний такий штурм. Муховський. Лучка. Лучка. Пробиває по воротах, заробляє кутовий. Давидяк по флангу. Не точно. Гром'як. Пришнівський біля нього. Пришнівський один в один. Чекає продовження, віддає удар. Як же ж класно. Сідати. Не знаю, Віталій Славецький вже готовий він виходити на футбольне поле. Удар по воротах не влучає зараз. Ось вона навіть подача небезпечна на Гурського, там боротьба в штрафному майданчику. Славецький удар вище воріт. Такий момент зараз. Момент зараз справді був. Якби Славецький зараз відзначився, щойно вийшов. Коваль, подача. Виходить зараз Рогаль. Гурський стріляє, не влучає. Буде кутовий там, до речі, був дотик. Буде кутовий. Перший. Знову Гром'як. Тарас передачу виконує на Пришнівського. Пришнівський ще по флану. Кохман. Пришнівський. Чекає підключення. Пришнівський все-таки подачу. Гром'як зупиняє. Славецький проти нього. Не влучає зараз Гром'як. Соколовський. Коваль. Все-таки на правому фланзі зараз атака команди Агрон. Подача. Гром'як пробиває і Сили України. Сьогоднішній матч завершується. Дякую, що дивилися трансляцію, були активні в коментарях. Бережіть себе, до нових зустрічей. Почуємося.